Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжимо більше дізнаватися про життя наших славних предків, запорізьких козаків. І вирушимо разом з вами в захоплюючий світ козацької історії та їх таємничих оберегів. Козаки – це були справжні герої в історії нашої країни. Вони жили у важкі, але захоплюючі часи. У них були особливі обереги, що допомагали їм залишатися сильними та мудрими. У козаків було особливе правило. Воно звучить так: береженого Бог береже. А це означає, якщо ми дбаємо про себе, про своє здоров'я та про тих, хто навколо нас, то Бог оберігає нас від всіх негараздів. Це правило козаків в наш час стало козацьким прислів'ям. Козаки були не лише сильними та відважними воїнами, але й мудрими людьми. Вони вірили в силу оберегів, які захищали їх від злих сил та приносили удачу. Давайте дізнаємося більше про ці чарівні амулети та символи, які допомагали козакам у їхньому житті. Оберіг – це свого роду захисний амулет, який наділявся магічними властивостями. Ідучи в похід, козаки завжди брали з собою вишитий мішечок жменьку рідної землі, щоб не забувати, хто вони, і ця земля також оберігала їх і нагадувала про те, що їх чекають вдома. Вишиванка – це ще один оберіг козаків. Вишита на грудях сорочка захищала козака від лихої кулі. Також оберегом була і вишита українська хустка та вишитий рушник, які в похід давали козакам їх близькі та рідні. Ще один з оберегів козаків – це срібна сережка у вигляді півмісяця. Це символ вільної людини, що допомагає козаку в бою, захищає його від серйозних поранень і також нагадує про те, що його чекають вдома. А ще з допомогою срібної сережки козаки знезаражували воду, якщо доводилося пити з невідомого джерела.
Знаменитий довгий козацький чуб оселедець – це також свого роду оберіг. Козаки вважали, що за чуб Бог витягне козака з пекла, якщо він, не дай Боже, туди попаде, та перенесе до раю після смерті. Так як козаки були віруючими людьми і шанували церкву та ікони, то особливим оберегом і захисницею козаків була і є ікона Пресвятої Богородиці. Також козацьким оберегом вважається люлька та тютюн. Це, звичайно, шкідлива звичка, але для козаків це був оберіг талісман. Втрата люльки вважалася поганою прикметою. Люльки були виготовлені з глини та розписані візерунками, що також слугували оберегом. Є така рослина любка дволиста. Зернятка цієї рослини козаки носили в мішечку на шиї як амулет або нанизані на нитку. Ці зернятка під час вживання їх в їжу здатні відновлювати сили, поповнювати водний баланс людини та втамовувати голод. Допомагали козакам вижити в тяжку хвилину. Головним символом козацького війська й самого козака був хрест. Кожен козак носив натільний хрест. Хрест був на прапорі козаків. Білий рівносторонній хрест на малиновому полі, червоному, жовто-блакитному разом з півмісяцем. Такий хрест є і нині емблемою Збройних сил України. Його ми можемо бачити на прапорах, військовій техніці. Він також є оберегом і для нинішнього покоління наших воїнів, нащадків козаків, які боронять нас і нашу батьківщину від ворога і сьогодні.